Почнемо з невеличкого дисклеймера. В зв'язку з тим, що абсолютна більшість писемних джерел часів найдавнішої історії Риму була знищена в часи античності, то історія Римського царства багато в чому базується на легендах, що зберігалися серед римлян як усні джерела. Тому, коли кажуть про Римське царство або найраннішу республіку, уточнюють словами «за легендою». Ромул і Рем були онуками царя Альба Лонги, якого скинув власний брат. Узурпатор вирішив позбутися малюків, посадив їх в кошик та пустив по річці. Це дуже розповсюджена історія багатьох легенд, певне кліше в міфології. Близнюки вижили, були вигодовані молодою вовчицею, виросли та повернули владу. Згодом вони вирішили заснувати нове місто, нібито там, де їх вигодувала молода вовчиця. Але вони не могли між собою домовитися за рядом питань. Ромул вважав, що нове місто треба будувати на пагорбі Палатин, а Рем – на пагорбі Авентин. Ромул вважав, що місто має бути названо на честь нього, Рома, а Рем, що на честь нього, Реморія. Скромні були пацани. Ромул вважав, що правителем має бути він, і Рем вважав так само щодо себе. Брати вирішили звернутися до третьої сторони, яка б вирішила їхню суперечку. Треба був хтось розумний, мудрий, авторитетний, і тому вони звернулись до Ауспіції, ворожінню по птахам. Рем отримав щасливий знак – 6 яструбів, що літали в нього над головою. І хоча у Ромула трошки пізніше було 12 яструбів, обидва брати вважали, що боги благоволять їм. Тоді Ромул почав копати рів, щоб визначити кордони свого міста. І оце, знаєте, є відео, коли люди стоять на кордоні там Нідерландів і Бельгії, чи США і Канади, і стрибають через лінію, типу, дивіться, зараз я в одній країні, а тепер в іншій. То Рем теж вирішив так зробити, стрибнув на територію Ромула, типу, дивись, я був на своїй території, а тепер на твоїй. Ну, Ромул його і зарізав. На початках свого існування Рим зіткнувся із серйозною демографічною проблемою. Населення росло, в основному за рахунок одиноких чоловіків, які переселялися в нове місто. І Ромул, як мудрий керівник, вирішив цю проблему простим шляхом. Він організував свято для сусідніх племен, і коли народ зійшовся, римляни просто почали викрадати всіх жінок та дівчат, уносячи їх собі.
Правління та життя Ромула завершилося містично. Одного дня цар із сенаторами влаштував огляд війська. Коли він проходив перед солдатами, почалося сонячне затемнення. На певний час настала повна темрява, і коли знову стало світло, цар зник. Сенатори оголосили, що Ромула забрали до себе боги. Зокрема, через деякий час один з друзів Ромула заявив, що бачив його по дорозі в Рим, і Ромул особисто сказав йому, що був взятий на небо і став богом на ім'я Квірін, а потім на його очах вознісся. З цього моменту почався культ бога-героя Квірина. До речі, саме з цієї історії, цілком можливо, творці Всесвіту The Elder Scrolls прописали бога Талоса. Тим паче, що саме ім'я Талос взяте теж з міфології. Що ж сталося з Ромулом насправді? Скоріш за все, сенатори його просто зарізали і викинули десь в канаву.